Місячний календар для городника та садівника на червень дві тисячі двадцять третього року. Вдалі та невдалі дні для різних садових та городних робіт у червні. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож, перше-друге червня, зростаючий місяць у Скорпіоні. Це родючий знак, можна сіяти і саджати вершки, те, що дає надземні плоди – томати, огірки, капусту, зелень, кабачки, баштанні, а також плодові кущі та дерева. Рослини будуть стійкі та дадуть великий врожай, який добре зберігається, і багато якісного насіння. Крім того, у ці дні можна виконати покос газону, щеплення, полив та підживлення добривами. третє червня. Зростаючий місяць у Стрільці. Стрілець – це малородючий знак, він дає незначний врожай. Але у ці дні можливий посів чи посадка декоративно-квітучих. Також сприятливе перекопування, розпушування, підгортання ґрунту та обробка від шкідників. четверте червня. Повня у Стрільці. У цей день не сіємо і не саджаємо, даємо землі та рослинам спокій. п'яте червня з десятої тридцять, шосте та перша половина сьомого червня, спадаючий місяць у Козерозі. Козоріг – то гарний знак. Можна сіяти й саджати корнеплоди – картоплю, моркву, редис, цибулинні, буряк, а також зелень. Плоди будуть середнього розміру, врожай добрий, зберігається довго. Крім того, у ці дні сприятлива обрізка, прищіпка та щеплення. Друга половина сьомого червня, восьме червня та перша половина дев'ятого червня – це спадаючий місяць у Водолії. Водолій – це безплідний знак, не сіємо і не саджаємо. У ці дні сприятлива оранка ґрунту, розпушування та підгортання, прополка та проріджування сходів. Друга половина дев'ятого червня, десяте та перша половина одинадцятого червня – це спадаючий місяць у рибах. Риби – це дуже продуктивний знак, він дає рясний врожай та дуже смачні плоди. Саджаємо все, що не для довгого зберігання, для їжі або консервування, бо плоди будуть досить соковиті. У ці дні також сприятливий полив, розпушування ґрунту та посадка квітів.
Друга половина одинадцятого червня, дванадцяте та тринадцяте червня – це спадаючий місяць у Овні. Овен – то неродючий знак, він дає слабкі рослини та мінімальний врожай. Тому не сіємо і не саджаємо у ці дні. Рекомендована оранка ґрунту, розпушування, підгортання, проріджування сходів та обробка від шкідників. чотирнадцяте та п'ятнадцяте червня – це спадаючий місяць у Тільці. Тілець – це дуже родючий знак, він дає смачні плоди, які довго зберігаються, та рясний врожай. Тому можна садити і сіяти усе – корнеплоди, картоплю, моркву, редис, буряк, цибулинні, а також зелень. Крім того, рекомендован полив та розпушування ґрунту. шістнадцяте та сімнадцяте червня – це спадаючий місяць у Близнюках. Близнюки – то малородючий знак, але у ці дні можна сіяти та саджати дині, витки рослини, які мають вуса, суницю, квасолю, горох, ампельні та декоративні рослини зі свисаючими або повзучими стеблами. Крім того, сприятливе розпушування ґрунту, підгортання, прополка та оприскування від шкідників. вісімнадцяте червня. Молодик у Близнюках. Пропускаємо цей день, не сіємо та не саджаємо. Залишаємо землю та рослини у спокої. дев'ятнадцяте та двадцяте червня. Зростаючий місяць у Раці. Це дуже родючий знак, він дає рясний врожай. У ці дні саджаємо та сіємо усе – томати, огірки, капусту, зелень, баштанні, кабачки – те, що дає надземні плоди. Також сприятливий полив, розпушування ґрунту, щеплення та підгодівля. двадцять перше, двадцять друге та перша половина двадцять третього червня. Це зростаючий місяць у Леві. Лев – то неродючий знак, тому пропускаємо ці дні та не саджаємо. Можлива оранка ґрунту, розпушування, полив, підгортання, прополка, оприскування від шкідників. Друга половина двадцять третього червня, двадцять четверте та двадцять п'яте червня. Це зростаючий місяць у Діві. Діва – то малородючий знак, але у ці дні можна сіяти однорічні квіти. Також можлива пікіровка і пересадка рослин, полив та обрізка. двадцять шосте, двадцять сьоме та перша половина двадцять восьмого червня. Це зростаючий місяць у Терезах. Це дуже гарні дні і дуже гарний знак, коли можна сіяти і саджати томати, перець, баклажани, баштанні, огірки, бобові та інше, все, що треба посіяти та посадити. Цей знак дає добре зберігаємий врожай, великі та смачні плоди, якісне насіння та, що немаловажна, стійкість до шкідників та хвороб.
Друга половина двадцять восьмого червня, двадцять дев'яте та тридцяте червня, зростаючий місяць у Скорпіоні. Скорпіон – це родючий знак, і можна саджати те, що дає надземні плоди, вершки, томати, огірки, капусту, баштанні, кабачки, зелень, також плодово-ягідні кущі та дерева. Рослини будуть стійкі та дадуть великий врожай, який буде добре зберігатися, і багато якісного насіння. Крім того, у ці дні можна виконати покос газону, щеплення, полив та підживлення органічними та мінеральними добривами. Тож, таким є календар для садівників та городників на червень дві тисячі двадцять третього року. Скористайтеся цими днями, і я бажаю всім великого та гарного врожаю. Дякую за увагу!